Всім привіт! Дивіться, а наших квіточок стає все більше і більше. Це, видно, їх пора тепер. А ще скільки буде. І соняшники ось пішли, пішли. Пізно, але краще пізніше, чим ніколи, правда? Ми йдемо в магазин з Машею. У нас Степан затемпературив, закашляв. Ой, йдемо купляти тест, щоб бути впевненим, що то є. Він або під кондиціонером простив, тому що в нього почалося з горла. І тепер покашлює, лежить, завтра на роботу вже не піде. Йдемо сюди в магазин, в аптеку. Поки Маша стоїть в черзі за тестом, я подивлюся, що тут є навкруги. Ну, такі є рукавички для артритних пальчиків і ручок. Носки якісь є. Термал, які тримають тепло. Слуховий апарат. тридцять доларів. Тут бувають іноді інтересні такі лайфхаки. Fruit King. Chopper. Нарізувати різними фігурками. Це щось на підлозі затирати якісь ці маски отакі є. Hair remover. Гірки, резинки еластичні, мати на кухню. Теж якісь є тут причиндали. Багато літніх речей є, але вони зараз все йдуть уже на sale. сім дев'яносто дев'ять тут м'ячики. Угу. Музика грає, музика, музика. Якесь взуття, що в аптеці може бути ще доброго? Таке стільці пляжні, вентилятори, якісь парасольки, холодильнички, цукерки, папір, кепки, стільці якісь інтересні. Нічого такого. Аптека сама велика, людей мало. Я не знаю, як ці аптеки тут виживають.
Тут якісь снеки, хрустики. Ці, як вони називаються, до молока їхній cereal. Таке щось поїсти, перекусити, чаї, кава. Кава старбаксовська. Маша, до речі, отаку бере. Cold brew. чотирнадцять доларів. Dunkin. Ну і, звичайно, вітаміни, ліки. Багато тут. Одну береш, одну за п'ятдесят процентів. А у нас в магазині тут у супермаркеті одну береш, одну за дурно. Ну тут, виходить, дорожче. Дивіться, яка красуня тут сидить. У нас скоро Хеллоуін. Ой, яка у неї пташка. І гарне плаття. Така собі відьмочка. Навіть не знаю, скільки вона коштує тут. І пішли вже отакі декорації. Стелічки отакі желатинові, чи як вони називаються. Щоб не було натоптишів, щоб не нагризало. Для нігтів, для грибків п'ятнадцять доларів. Коротше, багато дечого. Milk Thistle Liver Detox. Milk Thistle я колись брала також. Скільки воно коштує? Досить дороге. двадцять два. У нас сьогодні тепло, як завжди, коло тридцяти обіцяють. Багато машин всі сюди, напевно, в цей Вакме супермаркет. І взяли ми тести, так як Степан у нас пенсіонер, він пенсійного віку, він має страховку Medicare, і тести в такому віці з такою страховкою дають безкоштовно. На мою страховку не давали безкоштовно, треба було купити, а на його дали. Будемо зараз його тестувати, що він нам приніс до хати. Отакі вазони тут можна купити тепер. Але такі вазони нема де класти. Брати не будемо. Хоча вдома колись у мене було купа вазонів різних. І тут у вівторок для пенсіонерів скидка п'ять процентів. Хто, хто отоварюється у вівторок. Старенькі люди мають скидку невелику, але мають квіти гарні.
Ми прийшли в магазин, будемо брати креветки. Отакі по дванадцять доларів тут є. Я так поняла, оце вони. Shrimp roll. Чи це вони? Не знаю, дофіга тут шримпів різних. Треба дивитися тут. Ось ці. Я беру сирі завжди. Є тут уже варені, готові. Я такі не беру. Візьмемо Степану Gatorade. Така штука, яка, ну, поповнює організм потрібними мінералами різними, коли людина хворіє, до речі. Рекомендую. Рекомендували також люди, які знають, що треба. От не пішли би в магазин, скільки, п'ятдесят сім доларів були би дома. А так мусили піти і лишили купу грошей. Зараз приїдемо додому, покажу, що взяла. Йогуртів давно не було по долару. Вони тепер тільки появилися. А ми терпіли і не брали. Банани взяли. А таке, всяку всячину. Ну ось на що набрала на свої п'ятдесят три долара. Gatorade, креветки. Я взяла соду свіженьку. Потім взяла отакі rice cakes, такі рисові, не знаю, як це cakes вони кажуть, ну такі хрустики. Вони їх можна їсти без, як, як замість хліба. Вони ще є різних смаків. Ну, я беру такі різних смаків вперше. Банани, в'язочку, отаку шість бананів. Взяла кукурузні тортільяс, вони gluten-free. Теж взяла попробувати. У нас є такі звичайні з муки, але я взяла gluten-free. І по digital купону, це по інтернету, з комусь з цього магазина купон, давали сир отакий по дев'яносто дев'ять центів. Я взяла два. Потім Маша якийсь хліб взяла. Взяла фарш, отакий meatballs and meatloaf mix. Зроблю котлетки. Отакий взяла йогурт грецький. Ну і отакі десять ми взяли йогуртів. десять на десять. А з фаршу, з цього, що я взяла, буду робити котлетки. Сюди втерла одну цибулину, один кабачок, одне яйце додала, натерла сюди зубчик чеснока, такий гарний, великий, можна і більше, хто полюбляє. Таких три невеликих ложки сухарів. Це все гарно перемішую, посолила, поперчила і буду робити котлетки.
З грибами. А ось і мої гнізда. Я їх зараз відправлю в духовку на хвилин десять, потім витягну, насиплю зверху, накладу так гарно сиру тертого і ще на десять хвилин. Маші зробила два без грибів, тому що вона не їсть гриби. Отак засипала я свої котлетки сиром і відправляю ще в духовку на хвилин десять-п'ятнадцять. Сніпки або гнізда це ще називається, по-різному називається. А для тих, хто любить похрустіти чіпсами, я взяла оцю тортію кукурудзяну, посушила її, дивіться, зробила з неї такі хрустики, зробила, знаєте, отаку намазку, діпінг, чи як воно називається. Я м, запекла в духовці pumpkin, pumpkin – це наш гарбуз, змішала з готовою вареною фасолю, фасолі білі, звичайні. Перемолола це все докупи, додала ложку тахіні, це ложка такого масла, зробленого з sesame seeds, з кунжута. Зверху це все залила цибулькою жарною з морквочкою. І це така смакота, я не можу від цього відірватися. М-м-м. На грінки намастити. Тут є чесночок. Легко, просто. Ну, звичайно, кому підходять фасолі. Ну і дивіться, скільки Стьопі заплатили ми нуль доларів нуль центів. І скільки тестів нам дали? вісім. Але це ще раз я повторюю, це для пенсіонерів, які досягли шістдесят сім років і які Medicare получають, таку страхова компанія дала от стільки. Ми самі не очікували такої кількості. Зараз будемо тестувати. Він уже готується. Провела Маша процедуру. У Степана висіявся ковід. І п'ятнадцять хвилин не пройшло. Отак, він все рівно ходить поміж нас, і рано чи пізно він все рівно появиться. Кажуть, що ходити без масок. Ну от тобі і без масок. От тобі і наслідки. Все рівно треба берегтися. Лежить, покашлює, температурить. Ну, поки все тихо. Сподіваємося, що не буде нічого страшного. Повела Маша його до лікарів.
Минулого разу, коли він захворів, його направили в госпіталь прокапати йому, ну, таку якусь, я не знаю, що то таке, якусь antibodies йому капали, щоб він легше переніс. Пішли далі. Я навіть не знаю, чи тепер капають цю штуку, чи ні. Може, дають таблетки, я чула, хворим. Від цього ковіда вже є якісь, не знаю, таблетки, медицина. Побачимо, що дадуть. Дома сидіти нема чого, у нього температура на вечір може піднятися. Пішли, Маша таке не лишає, вона знає, що з цим не можна шуткувати в такому віці, ну і з його серцем, і тиском. Ой. І так, обід готовий. Ось такі котлетки у мене получилися. Ну і борщик. Зараз прийдуть мої і будуть обідати. А мені прийшов час помалювати волосся. А мої прийшли від лікаря. Зробили йому там повторний тест. Виявився негативним, до речі. Але так як він скаржився на болі десь там в плечах, то йому зробили CAT scan. І подивилися і легені, і печінку, і нирки. І все нормально, ніяких ускладнень, нічого нема. Правда, виписали йому там щось від кашля, від, від болю, якщо буде ще в спині боліти, і все окей. Ну, сказали, якийсь деньок посидіти на карантині, поки це все не спаде температура і це все поки не стане легше. Так що все нормально. <laughs> Все, всім пока. Я тут з волоссям трохи почала. І вам всім всього найкращого, не хворійте, бережіть себе. Слава Україні! Bye-bye!